Розповідаю про рішення, яке вже всім відоме на просторах TikTok Вінницького окружного адміністративного суду про скасування розшуку Т Ц К. Тому мною було подано до Вінницького суду позов про скасування розшуку щодо мого клієнта, який було оголошено органом Т Ц К. Це рішення стало відомим у сфері військового права, і інші адвокати, уже я бачу, розповідають про нього в TikTok і користуються вказаним рішенням у своїй роботі. Так як в результаті розгляду справи суд, перше, визнав дії Т Ц К протиправними і друге, зобов'язав Т Ц К скасувати розшук мого клієнта. Розповім нюанси справи. Судовим рішенням від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року було встановлено: якщо немає постанови про адміністративне правопорушення, то підстав для оголошення військовозобов'язаного у розшук немає. Т Ц К надіслав повістку моєму клієнту на пошту. У відповідь на надісланий мною адвокатський запит Т Ц К надав копію такої повістки та повідомлення з відміткою «Адресат відсутній за місцем проживання». Через це мого клієнта і було внесено до розшуку. Проте суд зазначив, Т Ц К має скласти протокол про вчинення адміністративного правопорушення та винести постанову про накладення штрафу. І лише після цього відомості про притягнення до відповідальності вносяться до єдиного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Так як ні протоколу, ні постанови складено щодо мого клієнта не було, суд виніс рішення на користь нашу. Тобто зобов'язав Т Ц К та С П скасувати розшук. Якщо у вас в Резерв Плюс світиться розшук, пишіть у коментарях, пишіть у мій телеграм-канал, активне посилання в шапці профілю, пишіть на мій номер телефону. Мене звуть адвокат Вікторія Лобанова. Територіально я знаходжуся у місті Вінниця, проте працюю по всій Україні. Я проаналізую і вашу ситуацію також.